Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо, як ви вже бачите з назви цього відео, дивитися на, не знаю, як це, мюлі, тапки, не знаю, як це правильно сказати, від Gucci. Так, ми сьогодні з вами трішечки такі о, дорогі кицьки. <laughs> Так, будемо сьогодні дивитися такий ось собі Gucci пакет. А, так, дивіться, я замовля... Це вже не моє перше відкриття коробки. Мені подарували ці тапки, <laughs> не знаю, як правильно. Давайте будемо казати тапки, тому що це більш, напевно, до них доречно. А, тапки Gucci. Так, тапулі. Давайте казати тапулі. То тапки Gucci звучить якось, не знаю, наче як з базару десь купила. Тапулі. Ми сьогодні такі гламурні. А, ось Gucci. Ось, тому я про них дуже сильно мріяла, мені їх подарували, і я була просто в такому дикому захваті. Але я дуже довго не могла, ну, як це подарували, це я сказала, що я їх хочу, і <laughs> дуже довго вирішувалася за те, щоб їх купити чи не купити. Ось. А, і я коли почала шукати інформацію по типу, чи варто їх купляти, наскільки вони якісні, наскільки вони коштують свої гроші, тому що коштують вони немало, ну, як на мене, знову ж таки. Але я нічого не змогла знайти в інтернеті стосовно цього на українській мові. Зовсім ніяких відео не було, навіть на мові агресора також нічого не було. Ось, і тому мені... Я дивилася це все англійською, але я розумію, що не всі знають англійську мову і, можливо, комусь а, це відео стане до нагоди. А можливо, хтось просто хоче подивитися, за що деруть триста дол... євро, вибачте, за що деруть такі гроші. Ось, давайте почнемо дивитись. В першу чергу я... Так, давайте не почнемо з того, що, звісно, зараз немає прямої доставки в Україну. Ну, я не знаю навіть, чи була вона, але її немає, тому потрібно замовляти через сайт Нової пошти, міста або ще чогось. Я замовляю зазвичай з, через сайт Нової пошти. Ось, це зазвичай дуже вигідно, просто і тому подібне. Але вони... Але хочу вам всім сказати, що якщо ви замовляєте з Європи, особливо це з Італії, ще з чогось, то це дуже довго. Тому що з Америки посилка може приїхати за два тижні. З Європи вона буде їхати місяць. Я не знаю, як це, як це відбувається, але це так і є. Це вже не вперше моя така по-, помітка, ні, не помітка, як правильно сказати, божечки. Ну, ви, думаю, зрозуміли, що я не в перший раз це бачу і тому знаю, про що кажу. Ось, давайте почнемо з того, що приходить це все ось в такій милій сумочці. Я після того її ще носила. Ось. Вона в мене навіть трішечки грязненька, тому я вам покажу тільки з цього боку. Вона і з цього боку, ні, з цього боку вона чиста, <laughs> тому ось подивіться, як вона виглядає. Я її ношу просто так. Ось. Всередині просто неймовірна коробка. Просто подивіться на це. Ой, боже, вибачте. Просто подивіться.
Я, чесно, в такому захваті. А, до речі, в мене було... У них на той момент було безкоштовне подарункове пакування, і я його, звісно, взяла. Ну що, безкоштовно. Ви самі розумієте, що хто, хто не бере щось безкоштовне. Це по-перше, по-друге, боже, ну, я фанатка пакуваннячка. Я навіть не знаю, чи дають вони таке, цю штучку без подарункового пакування, не знаю. Але ось, подивіться, яка вона зазвичай о, коробки Gucci, якщо ви щось купляєте в них без подарункового пакування, виглядають ось так. Вони білі. А подарункові — це ось така їх о, фірмовий зелений колір. Вона вся така рифлена. Я думаю, що я вам підзніму після того, якщо ви тут зараз не бачите. Ось подивіться, яка вона просто красива. Наче це якісь дорогезні обої. Просто краса неймовірна, чесно. І я вважаю, що нам навіть добре, що я вам розповідаю про ці тапулі вже за якийсь проміжок часу після того, як купила, тому що я вам можу розповісти, наскільки в них зручно ходити, наскільки вони доречні і тому подібне. Тобто в мене вже якийсь фідбек на них є. Тобто це не так, що ой, я їх відкрила, які вони класні, все круто, а ходити в них не зможу, тому що вони там, не знаю, ніхіра не зручні і тому подібне. Тому, ну, ще раз гляньте, красиво. Добре, давайте далі, а то я вже якось дуже багато кажу вам. Ой, подивіться. Так, всерединці нас чекає з вами ось таке. Я намагалася все це зробити так, як це приїхало до мене. Просто подивіться на цю бумагу. Раз. Просто два. Ну, коротше, тут о, три. Давайте. Та-да. Просто, не знаю, виглядає це як розкіш, чесно. Пахне грошима, які я на, які <laughs> на них втратила. Ось. Всередині вас чекають ось такі конверти. Так, подивіться. Перший конверт – це такий більш великий, це просто чеки про те, що ви купили в Gucci. От розумієте? Ну, нічого цікавого, як на мене. Ой, здається, навіть нічого не... Так, всередині нічого немає, це просто чек, що ви купили у Gucci. Дуже класно. Конвертики також зроблені, як ви можете побачити, з такого ж матеріалу, як і сама коробка. Так, підкладемо сюди його, щоб нічого не загубити. Я все зберігла в тому упакуванні, в якому воно було, тому що це моя перша і єдина така брендова річ, такого дуже відомого бренду, тому я його бережу, як то кажуть. Так, друге, це а, відкритка від Gucci. Вони кажуть мені дякую, що я витратила свої грошики на них. І вам дякую.
Так, ну, ви розумієте. І останнє, це коли замовляєте подарункове пакування, ви можете залишити повідомлення. Тобто, якщо ви, наприклад, ну, якщо ви замовляєте дійсно в, десь за кордоном, то вам приносять це все кур'єри, ви така відкриваєте, якщо це вам хлопець дарує, ти така, а, дякую, дякую, дякую. Але це було не так. <laughs> Я б забирала, просто ходила на пошту. І так, тут а, мені залишили повідомлення, воно дуже миле, мені написали, що... Не знаю, мені написали, що, типу, від Gucci та Алекса <laughs> для найкращого, що колись в мене було. Ось. Якось так. Ну, насправді тут все на англійській, тому це таке дуже, як правильно сказати, грубий переклад, але щось таке подібне. Мені дуже було приємно, і я не знаю, я постійно після того посміхаюся, і якщо мені дуже сумно, то я це перечитую. Ось. А, давайте подивимось далі. Так, ага, подивіться, що я хотіла відмітити. Тут а, лежать, знаєте, коли купляєте якусь, якесь взуття, то або сумку, то, наприклад, в тому ж самому от, перегляді, як ми дивилися з вами бренд, бренд джі ві пі, сумочку, там клали всередину такий тіші, і воно було таке шуршаве. Да? А тут, подивіться, вони кладуть, і воно таке м'якеньке, воно, я не знаю, що це, що це за тканина, таке відчуття, що це якась а, бавовняна серветка. Воно дуже приємне на відчуття, ну просто, просто, я не знаю, воно дуже приємне, дуже така м'яка і, знаєте, ну, явно дорога. Тобто це прям брендова якась, о, класно, класно. Це прям, знаєте, от, а, чесно, коли ти відкриваєш, то є відчуття, що ти купив дійсно дорогу брендову річ, правда. Просто, ну, подивіться. Воно кожна, кожен з тапулік спрятаний в, от в такий от, окремий мішочок, бачите, який також, там тут написано, що це Gucci, все це брендове, всередині, знову ж таки, в нас ще один мішочок, ну вам було мало, це прям така, ну, бачите, подивіться, що це. І дуже класно, що це все тканини, розумієте? Тобто це все таке воно бавовняне, його, його дійсно о, приємно після того зберігати це в тому вигляді, в якому запропонував нам, ну, виробник. Це дуже круто. Я не знаю, напевно, я зараз відкрию обидві ці, ту, ну, обидва тапуліка і покажу вам одразу два. Зараз це буде дуже швидесенько, я вже вам не буду нічого показувати. Ну, так, ви розумієте, що він такий самий. Так, так, так. Ще один такий мішечок. Боже, в мене тут все так всього багато. Ой, а що тут? А, ну да, там бумажечка. І Та-да! Подивіться. Дивіться, які вони гарні. Вони вже так трішечки в мене побиті життям, тому що я в них ходила все літо. Бачите, вони там вони вже... Ось, до речі, зараз перейдемо до мінусів і тому подібне. Просто подивіться на них, які вони гарні. Просто неймовірні. Мені дуже подобається. Так, вони з резини. І тут от постає питання, за яке я хвилювалася, чи буде в них зручно ходити влітку. Коли я дивилася на від... Ну, так, вибачте ще раз. Подивіться ще раз. Я, можливо, вставлю вставочку. Ну, мені дуже подобається, виглядає дуже красиво і естетично. Так, добре. <laughs> Тепер дивіться, коли ми починала, я їх хотіла купити, я дуже хвилювалася стосовно того, що вони резинові. З одного боку, мені це подобалося, а з іншого я хвилювалася, що, знаєте, все ж таки це літо. Ну, ножки можуть, будемо чесні, можуть спітніти, і ви просто будете собі ходити і постійно натирати. А це якби, ну, за такі гроші немаленькі, ви будете, не зможете їх носити, да, от повсякденно і кожного дня. І я за це хвилювалася. Але в мене не було ніколи проблеми. І дівчина, відео якої я дивилася, американка, вона казала стосовно цього, що якщо у вас є проблеми з тим, що у вас пітніють ноги, то така, таке взуття вам не підійде. І я з нею повністю згодна. В мене просто немає такої проблеми, в мене дуже суха шкіра, я дуже рідко пітнію, в принципі, в мене якось такої проблеми ніколи не було. І через це я не зіштовхнулася з такою проблемою. Так, вони мені трішечки понатирали в перші декілька днів, ну, поки я там не тиждень, поки я їх розношувала, вони також натерли, але після того вже все було добре. Ось. Стосовно того, чи зручно в них ходити. Так, в них дійсно дуже зручно ходити. У вас ножички, вони не будуть втомлюватися. Ну, звісно, якщо ви проходите, там, не знаю, двадцять кілометрів в день, або там то п'ятдесят кілометрів в день ви ходите, то, звісно, там, блін, в кросах ноги будуть вже кричати: «Ні, за що ти з нами так?» <laughs> Ось. Але якщо ви ходите просто, ну от, не знаю, як просто звичайна людина, то вони дуже зручні. Тобто, знаєте, це не так, як ти виходиш на каблуках і така: бляха, муха, за, за що? За що ви мене так не любите? Ось, я з цього, в цьому ситуації немає ніяких проблем, з ними це точно, ви можете не хвилюватися. Каблучок дуже зручний, він такий, він тримаючий, вас буде, ну, ножка не буде ніде ходити і тому подібне. Ось, далі я замовляю... Боже, який в мене розмір тут? Ну, скоріш за все, мій. Так, я, скоріш за все, замовляла свій постійний розмір. У мене, до речі, прикольно, розумієте, як прикольно, вони не пишуть розмір а, взуття на моделі. Клас. <laughs> Тільки зараз це помітила.
Ось. Перейдемо до мінусів. Ну, один з цих мінусів може бути те, що вам, звісно, незручно в них ходити, з точки зору того, що у вас пітніють ноги. А інший мінус це, ну, це стосується лише такого світлого взуття, як ви можете зрозуміти, це ось це. Бачите? В мене позалишалося після того, як я їх носила, в мене позалишалося за, ну, от, ви бачите, і я їх просто мила всім, чим тільки завгодно, намагалася це все відтерти, привести їх до того стану, в якому вони мені приїхали, але не виходить. Бачите, вони просто, ну, от, ця, це залишається, на жаль. І я не знаю, можливо, я їх віддам на якусь чистку, можливо, це може зробити професійний якийсь догляд, професі-, професіонали, але я особисто в домашніх умовах не змогла цього зробити. Бачите, ну це просто якийсь кошмар. Я думаю, що з чорними, наприклад, такої проблеми не дуже повинно бути, але якщо ви хочете купити якісь саме світленькі, то так, це буде проблемою. Ось. Потім давайте поговоримо з вами про ціну. Чи вартують вони своїх таких великих грошей, хоча, наприклад, можна купити просто такі звичайні. Є на, на, у американців багато таких, я бачила, до речі, в відео тієї ж самої дівчини, що, наприклад, можна купити на Аліекспресі, можна купити без цього, наприклад, емблемки цих Gucci, ви можете купити просто звичайні ось такі з прорезинені мюлі-тапулі. Ось, а, чи вартують вони свої гроші? Дивіться. Ну, по-перше, так, якщо ви просто хочете таку об-, таке взуття типу резинові на каблу-, резинку на каблучках, то, звісно, ви можете купити це просто, там, не знаю, доларів за двадцять, там, не знаю, п'ятнадцять, тридцять, ну, без питань. Я думаю, що це можливо, і я не думаю, що ви побачите якийсь інший ефект, якщо чесно, ну, як на мене. Це перше. Але якщо ви хочете купити собі дійсно брендову річ, як мені от хотілося саме от Gucci, мені от дуже хотілося саме, знаєте, вкусити цієї розкоші. Можливо, я її ніколи в житті більше не змогла отримати, тому що ми живемо під час війни і померти можна хоч завтра, <laughs> хоч сьогодні навіть. Ось, тому мені дуже хотілося саме от відчути, як це відкривати таку дорогу коробку, як це от, що таке взагалі, що таке Gucci, так? І як на мене, то це класна покупка, тому що якщо ви можете, якщо ви подивитесь на ціни самого гу-, самих Gucci, всі інших, о, мюлі, не знаю, кросівки, які-небудь сумки, бляха, ну, ребят, друзі мої любі, в них о, сумки по декілька тисяч доларів, да, от якби. А це коштувало триста євро, розумієте? Тобто ви не купите в них взуття, сумку, річ яка була б... Ну, тобто ви не купите інше взуття від Gucci, від цього бренду за такі гроші. Тобто для Gucci це дійсно дешево, як би це не звучало. Насправді зараз вже ціна виріс, виросла, наскільки я пам'ятаю. Вони вже коштують десь там в районі щось чотирьохсот. Якщо я не помиляюся, зараз тут буде офіціальна, ну, актуальна ціна. Я купляла ще до моменту, як ми це все, ну, до того моменту, як вони сталося подорожчання. Ось, і тому я купила їх за триста два або за триста дванадцять євро, якось так. Ось, але окрім цього, окрім цих трьохсот євро, як ви можете зрозуміти, ви платите ще й налог, який ви, ну, якщо ви замовляєте з України саме за кордону, сюди через Нову пошту ви заплатите налог. Тобто там десь в районі щось двадцять відсотків від цієї суми ви ще повинні заплатити. Ось, якщо ви, звісно, зараз знаходитеся за кордоном, ви можете піти їх купити, і вам, ну, не потрібно буде платити налог, ще вернете собі tax-free. Тому це круто. Ось. А... Так, що б я ще хотіла сказати стосовно цього. М-м- ну, дивіться, чи порадила я б їх купити? Чесно, порадила б. По-перше, тому що, ну, якщо ви дійсно хочете купити собі щось брендове, то це не такі великі гроші. Ну, так, я знаю, що я кажу, бо мені дуже важко це казати, тому що для мене триста євро – це дуже великі гроші, розумієте? Але якщо ми беремо до уваги, що це брендова річ, так, що цей, цього бренду, не знаю, стільки коштує якийсь, не знаю, там, хустиночка стільки коштує, то такі гроші за взуття це начебто це небагато, дійсно небагато. Ось. А якщо ви хочете, то беріть, я вам раджу взяти в брендовому їх подарунковому пакуванні, тому що ви відчуєте ось оце відчуття, у вас буде оце відчуття, що ви дійсно купили брендову річ, правда. Ви відчуєте оце відчуття, що ви купили щось дуже дороге, що ви втрат-, витратили свої кошти не просто так. Бо дійсно, коли ви відкриваєте оцю... Але ж знову-таки, якщо для вас це важливо, розумієте, тут скоріш ем, йдеться про відчуття, тут говорить, тут більше йдеться про позиціонування, про те, як ви це відчуття відчуваєте. Якщо вам важливе пакування, коробка, оці всі брендові позначки і тому подібне, то, звісно, ви повинні це купити, і ви не, ну, якщо ви, у вас є такі гроші, ви не пожалкуєте, я вам про це можу, ну, казати стовідсотковою впевненістю. Але якщо для вас це не важливо, якщо ви не маєте таких грошей і ви просто хочете купити тут мюліки, не знаю, з, з резинки, то купіть собі з Аліекспресу, напевно, і не думайте про це. Ось. Особисто я дуже рада, що я їх купила, що мені їх подарували, перекупили. Ось, я просто в дикому якомусь, не знаю, ейфорії була перші дні, я просто ходила, я не знаю, була така щаслива, ви собі навіть не уявляєте. Якраз в той час о, мій дім був в окупації, а моє, <laughs> мою квартиру бомбили. Ось, і через це це був, знаєте, такий якийсь Дуже класний момент себе по, ну, якось втішити, напевно, да? От, тобто я в той момент якось трішечки, коли я їх надягала, я трішечки забувала про те, що відбувається зі мною, і я така була, дозволила собі в той момент бути трішечки щасливою. О, і я така, блін, просто... І навіть зараз для мене це просто таке неймовірне якесь відчуття, що в мене є ось цей бренд, мені, мені дуже подобається. Мені дуже сподобалась якість, вони дійсно були дуже зручні. І я не жалкую за те, що я їх купила, чесно. Бо це от коштує свої гроші, чесно коштує. Якщо ми говоримо про кросо-, кросівки, наприклад, Adidas Yeezy, да, які коштують, ну, блін, вони також можуть коштувати дванадцять-тринадцять тисяч гривень зараз, а можна навіть п'ятнадцять, то на фоні цього, то вони, так, вони класні візуально, але, чесно, після півтора місяці нос, носіння вони порвуться. От, я, що я вам можу сказати? Вони вже будуть рватися. Ну, деякі з них, так? Там, там, одні з моделей, яка, наприклад, є в мене, от вона порвалась. Тобто там от була сіточка, яка просто почала рватися. Я вважаю, що за такі гроші вона не повинна була рватися, розумієте? Ось. Якось так. Сподіваюся, вам сподобалося це відео, тому що моєю задачею було показати вам, як це виглядає, як виглядає фірмове пакування подарункове від Gucci і чи варто вам витрачати на це свої триста євро. Я вважаю, що варто, чесно. Якщо ви хочете собі щось таке купити, хочете собі брендову річ за відносно невеликі гроші, то купуйте, правда. Ви не пожалкуєте за це. Ось. Якщо вам сподобалося це відео, то буду дуже рада, якщо ви залишите мені вподобаєчку, залишите, можливо, якийсь милий коментар. <laughs> Я після того ходжу дуже щаслива. Ось. І підпишіться на мене. Гарного всім дня і найголовніше, бережіть себе. Дякую.